Сьогодні відео про безпечне вживання кокаїну. Звучить смішно, безпечного вживання кокаїну не буває. Це нелегальна речовина. І ви все одно чимось ризикуєте. Ви або порушуєте закон, або ви шкодите своєму власному організму, або два в одному. Але ці правила більше розроблені для тих, хто, незважаючи на заборону, все-таки наважується вживати кокаїн. Тож давайте подивимося, що нам рекомендують всесвітні організації. Перше, що будьте уважні з дозуванням. Оскільки кокаїн – це завжди розбавлений порошок, і його чистота варіюється, потрібно бути дуже уважними з дозуванням. Той кокаїн, який продається на вулицях або в дилерів, по чистоті варіюється приблизно від 53 до 68% чистоти. Все решта – це є домішки. Відповідно, які це домішки, ніхто з нас не знає, а перевірити кокаїн у нас немає можливості, принаймні, якщо ви не знаходитеся в Нідерландах, то все решта на ваш розсуд і на ваше обережне відношення. Відповідно, дози діляться на легку, середню і сильну. Відповідно, ви мусите бути дуже уважними, починати з меншої дози і пильнувати. Якщо ви за вечір збираєтеся вживати не один, а декілька разів, поновлюючи стимуляцію, відповідно, кожне нове вживання по кількості має бути менше, ніж попереднє. Радять спробувати речовину на ясна. І ефект ви можете відчути приблизно через 2 хвилини, але цей ефект – це лише доказ дії речовини, але ні в якому разі це є не доказ чистоти речовини, через те, що ваші суб'єктивні відчуття ніяким чином не класифікують цю речовину як чисту або нечисту. Ще одна рекомендація – переконайтеся, що порошок дуже добре подріблений. Якщо порошок погано подріблений, то вірогідніше за все він може сильно пошкодити стінки слизової оболонки вашого носа або рота, якщо ви втираєте порошок в ясна, і, відповідно, слизова може кровоточити. Звідси іде ще одна рекомендація – мати свою індивідуальну трубочку для вдихання кокаїну. Ці трубочки бувають спеціальні, навіть металеві, але ви можете використовувати звичайну пластикову трубочку з рівним зрізом або використовувати глянцевий журнальний папір, м'який, так само з рівним зрізом. Не використовуйте гроші, якими крутими би ті 100-доларові купюри не були, і як би класно вони не виглядали в фільмі, але гроші – це дуже брудні речі. І, відповідно, якщо є ризик чимось заразитися, то від грошей тим більше. Чому важливо мати свою індивідуальну трубочку? Через те, що, знову ж таки, кокаїн подразнює слизову оболонку і призводить до травматизації капілярів. Вони тріскаються, і через кров є можливість заразитися інфекціями, в тому числі гепатитом С. Якщо ви використовуєте трубочку після когось, або, можливо, у вас є якісь інфекції, які ви, не хотячи, можете передати якійсь іншій людині. Оскільки кокаїн діє в мікрограмах, то дуже важко визначити об'єм речовини, які ви вживаєте, так би мовити, на око. Дуже добре мати якісь специфічні ваги, які допоможуть вам визначити кількість, і починати потрібно з меншої дози. Дуже легко передозуватися, якщо ви не можете визначити кількість речовини і думаєте, що чим більше, тим краще. Дія речовини в міліграмах – це дуже мало речовини. Не змішуйте кокаїн з будь-якими іншими психоактивними речовинами. Легальними, такими як алкоголь, через те, що є певні наслідки, тяжкі наслідки, в мене є відео про це. Подивіться, будь ласка, з легальними, нелегальними або навіть прописаними лікарем рецептурними препаратами. Не змішуйте кокаїн з жодними психоактивними речовинами, оскільки це небезпечно, його комбінації зазвичай небезпечні для вашого здоров'я. Для серця, для мозку, для свідомості і для інших наслідків, як ви почуватимете себе після. Оскільки кокаїн – це високоадиктивна речовина, є ризик розвинути залежність. Частота прийому кокаїну не повинна перевищувати один раз на місяць. Принаймні, якщо людина споживає кокаїн частіше, ніж раз на місяць, кокаїн втручається в систему винагород вашому мозку, і він не тільки краде ваш допамін, але він так само втручається в регуляцію настрою, що призводить до збільшення дози з кожним наступним разом. І це веде до залежності. В кінцевому рахунку, якщо людина розвинула залежність, вона перестає отримувати ці приємні ефекти від речовини, а вживає її виключно для того, щоб нормально почуватися. Це все, що я вам хотіла сказати про кокаїн і правила безпеки для тих, хто, незважаючи на заборону, все-таки вирішив вживати цю речовину. Пам'ятайте, щоби добре себе почувати і залишатися в безпеці, краще взагалі не вживати сильних наркотиків.